Пане Костянтине, звичайно, хочу позапитувати у вас про те, що відбувається на Запорізькому напрямку. Новини з'являються про те, що ворог суне, наскільки агресивно, наскільки контрольована ситуація. Військові і військові експерти, військові, які доєднуються з різних напрямків, в тому числі і Запорізького, кажуть, що ворог має на меті зрізати так званий роботинський виступ. Бої зараз точаться уже міські.
Ну, насправді ворог, да, постійно суне під прикриттям бронетехніки, піхота його, ударний кулак у них формують дві десантно-штурмові дивізії, їхні підрозділи зведені. Ну, щоб ми не розганяли паніку, що прямо дивізіями там наступають. І мотострілки їхні, і постійно вони то все криють артою. Артилерія у них просто гатить, молотить, плюс е- е- вчора, сьогодні ми фіксували, що їхні командири, навіть бачачи, що піхота не може продавити наші захисні позиції, то запрошували ще більше артилерії. Ну куди вже більше, і так молотять, як не в себе, просто тупо долбять по-чорному. А у них є мікроскопічні просування, мікроскопічні, але то все просто тупо завалюється тілами їхньої піхоти, спаленою технікою і долбьошкою артилерії.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко опублікував відео і написав, що четверо українських бійців зупинили штурмову колону окупантів біля Роботиного. А ще раніше була інформація про те, що вони ледь не на мотоциклах намагаються їхати на штурм. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, не на мотоциклах, а на квадроциклах. Вони активно їх використовують для перекидування своєї піхоти, але ми з вами в минулому році обговорювали про те, що росіяни на Запорізькому напрямку використовують квадроцикли, зокрема для їхніх розрахунків туристів, коли вони швидко приїхали на квадроциклі, розклалися, обстріляли наші колони, зібралися і вшилися. Тобто це практика не нова, але е, треба віддати належне ворогу. Він аналізує, він пробує різні тактичні ходи. Ті, які приносять йому хоч якийсь, хоч дрібний, мікроскопічний, крошечний результат, вони продовжують, продовжують активно це все розкручувати і застосовувати. Беремо навіть запорізький напрямок. Вони зараз активно вдаються до тої тактики, яка дала їм, на жаль, успіхи під час боїв за Авдіївку. Це постійні авіабомбардування і атаки малими піхотними групами під прикриттям бронетехніки. Бронетехніка закидає, ну, одна коробочка закидає чотири-п'ять людей, їхніх піхотинців, друга в цей час її прикриває постійним вогнем. Ці чотири-п'ять російських смертників, це не піхотинці, це смертники, намагаються закріпитися в розвалінах якогось будинку, поки там їм наступна коробочка привезе чергову партію смертників. Просто, щоб ви собі розуміли. Але на Авдіївському напрямку ця тактика росіянам дала результат, відповідно, вони зараз газують, качають, пробують її використати.
Каби. В яких масштабах це на Запорізькому напрямку?
Постійно і багато.
Тобто вони йдуть на рекорд, як, власне, і на інших відтинках. Та? Чи вдається якось протидіяти?
Ну, я не представник книги Гіннеса, мені складно сказати, чи є це рекорд, але у них перевага повна в повітрі, суттєва перевага. Тут працює їхня одинадцята військово-повітряна армія. Відповідно, вони постійно скидають бомбардування, роблять, ну, авіабомбардування, скидають бомби по нашим тилам, намагаються бити по логістиці або десь вишуковують постійно е- скупчення техніки.
Скажіть, пане Костянтине, відчутно вам, що зараз їхнє угруповання на вашому відтинку суттєво стало сильнішим?
Ну, е, можемо сказати так, вони стали досвідченіші, вони стали більш злі, більш агресивні. Е, десь на певних ділянках ті підрозділи, які зараз атакують безпосередньо Роботіна і довкола нього територію, вони декілька місяців, скажімо так, стояли не в активній стадії бойових дій. Відповідно, вони, грубо кажучи, накопичили сили і зараз пішли в атаку. Крім того, вони в технічному плані суттєво просунулися. Ті свіже прийде, свіже відмобілізовані підрозділи, їхні піхотинці, мотострілки, мобіки і підрозділи, сформовані з них, які заходять на запорізький напрямок, вони проходять підготовку по безпілотникам, по медицині, по вогневій підготовці. Ми з вами теж обговорювали в вашому ефірі, що на тимчасово окупованій території Запорізької області є полігони, де проходять бойові, бойове злагодження російські окупаційні війська, ті ж самі там розрахунки туристів, мінометники. І все потім, після завершення злагодження, вони всі кидаються в бій. Це говорить про те, що ворог серйозний, е- працює він по-дорослому, серйозно, і тому не треба його недооцінювати.
Ви кажете, став зліший, зокрема, після літньої української кампанії на Запорізькому відтинку.
Ну, звісно, ну, це як один з факторів, вони втратили, попри те, що у них була суттєва перевага і в авіації, і в артилерії, і все навкруги заміновано, тим не менше вони змушені були відійти, хоча, знову ж таки, не треба радуватися і хлопати в ладоші, що вони відійшли, а ми просунулись вперед. Почасти просування наше оберталося тим, що наші передові підрозділи потрапляли в вогневі мішки, росіяни дуже активно це все використовували, доводилося пацану відправляти і підкріплення, і пацанам там битися в напівоточенні. Тому, я ж кажу, ворог теж по-хитрому все це робить, і навіть якщо зараз окинути оком весь цю ділянку від Роботіна до Вербового, то І можна помітити, що росіяни намагаються знову ж таки все це зробити, і вже в більш таких масштабах зробити цей вогневий мішок. Ну і плюс до того вони злі, тому що у них там стояла одна задача, вони ж там все марили захопити всю Запорізьку область, у них не вийшло, та й втрати у них є, вони бачать, як наші хлопці працюють по-серйозному. Тому, в принципі, тут декілька факторів, які впливають на їхню злість. Ну і плюс, звісно, стусани наганяє і, і зневажливе скотське відношення з боку їхніх командирів теж скидати не треба. Ми з вами обговорювали, що там під час певних боїв там три-чотири мобіка російських кидали, на них не, ну, всім їм давали не лише один автомат там, на трьох, на чотирьох, а все інше там далі вже розбирайтеся, як хочете. Це з розмов з тими, які потрапляли в полон там, до побратимських підрозділів.
Угу. Прекрасно, нам це підходить, нехай би така а, практика у них не змінювалася. Пане Костянтине, хочу вас ще запитати от про що? Про те, чим живуть сьогодні тимчасово окуповані території Запорізької області в тому числі. А, зокрема, є інформація про те, що розпочалося оце дострокове голосування у виборах президента Р Ф. Ну, то ще б за півроку, звичайно, розпочали, щоб тільки назбирати якісь потрібні цифри. Як це відбувається з того, що вам відомо? Та? Ну, що це за така історія?
Я можу сказати, що Збройні сили України та інші підрозділи роблять все по максимуму, щоб якомога більше російських окупантів на Запорізькому фронті не дійшли до виборчих дільниць і не змогли проголосувати.
Я вам дякую, пане Костянтине, за таку відповідь. Дякую, що доєдналися. Також Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, Запорізький напрямок, був з нами на зв'язку. Дякую.